Україна ближча до членства в НАТО, ніж коли-небудь. Це тому, що ми ухвалили важливі рішення на е, саміті в Вільнюсі минулого року, тому що ми перетворили двоетапний процес членства для України на одноетапний, вилучивши вимогу е, про е, план дій. Зазвичай ми маємо цю вимогу перед відправкою запрошення країни-заявниці. Ми зазначили, що Україні це не потрібно. Ми спростили і прискорили весь процес для України. Ми також створили Раду Україна НАТО, яка зібралася сьогодні як платформа для зміцнення.